Так, це люк в стелю на дві створки, перемичка по центру є, можна і без неї. Посилена рама. Тут сороковий кутник три міліметри, плюс трубою посилено. І створки також посилені профтрубами. Натисканням закривається, відкривається. Тут виходить у нас глибина. Глибина сім сантиметрів. Є страховки, коли створка відкривається не повністю. Отак відкривається, потім карабін можна від'єднати і далі відкрити. Отак.